Ну і що, блядь?
Ви чуєте, що я до вас звертаюся чи ні?
Ну, я вас слухаю уважно.
Ви зрозуміли, що я вам сказав тільки що?
Ну, так, я зрозумів вас.
Зрозуміли, так? Я не бачу ніяких реакцій.
Які мають бути реакції? Мені що, попригати чи вухами похлопати?
Прошу?
Мені попригати чи вухами похлопати?
Я не бачу ніякого документу, який би засвідчив вашу особу. Ще раз вам поясню.
Якщо ви мене підозрюєте у скоєнні злочину, якщо ви мене підозрюєте, то скажіть, будь ласка, підстави і якого злочину?
Що ви читаєте закони України, значить, ви знаєте, що одна із підстав до зупинки є проведення цільових заходів, спецоперацій і відпрацювань, згідно яких будь-який з працівників міліції, це прописано в законі України про міліцію, має право перевірити документи, які засвідчують вашу особу.
Ну, ви мене зупинили. При конкретній підозрі у скоєнні злочину.
Ні, ви там нічого не договорюєте, тому що там такого немає.
Ви мені теж не договорюєте, тому що...
Там такого немає, я вам ще раз кажу.
Ну, ви прекрасно знаєте, що ви зараз переді мною клеїте оленя.
Слухайте, водій, ви вже стільки мені тут звинувачень, і вільно каса, і бандитизм, і там ще якісь незрозумілі речі.
Так. Так. Так.
Так, я не бачу ваших документів, я вам ще раз говорю.
Угу. Ви їх не побачите, поки не буде законності в ваших вимогах.
Добре, зачекайте секунду.
Зачекаю. Алло, добрий день, добрий вечір, точніше. Дивіться, мене зупинили працівники невідомі, посвідчення свого не показали, значок був схований, потім мені показав значок. Працівники ДАІ, я так розумію, на автомобілі 0841. На вулиці Городоцькій, ось. В чому суть мого звернення, я хочу, щоб ви зафіксували, я вам представлюся. Вони в мене... Угу. Це біля бившого магазину «Мотор», номера я, на жаль, не бачу. І вишліть сюди, будь ласка, скажіть, що тут є конфліктна ситуація, вишліть старшого чи по місту, чи як, не знаю. Вон, вони підійшов, зараз стукає до мене в вікно з якимось мужчиною, не знаю з яким. Все, в разі чогось набирати мене, вас номер мій висвітлився, так? Добре, дякую, вдячний вам. До побачення.
Богдан Васильович, ну нічого, що я тут чекаю вас, поки ви закінчите.
То ви чекайте мене, мене реєстратор пише, коли ви підійшли.
Прошу?
У мене реєстратор пише, коли ви підійшли, а скільки часу я вас чекаю.
Ага, зрозуміло. Добре. Богдан Васильович, ви представите свої посвідчення водія і реєстраційний документ на автомобіль чи ні?
А яким чином ви знаєте, що я Богдан Васильович?
Я знаю, ви не переживайте.
Яким ви чином визначили до мене звертатися як Богдан Васильович?
Я питаюсь.
Я не хочу, щоб ви до мене так зверталися, бо я не є Богдан Васильович.
Ви не є Богдан Васильович.
Ні.
Добре, пане водій, ви представите посвідчення водія і реєстраційний документ на автомобіль?
На законну вимогу працівника я представлю, так.
На законну вимогу, так, це є законна вимога, розумієте, я вам вже назвав.
Скажіть, будь ласка, що таке, ну, яка ваша законна вимога?
Законна вимога – проведення цільових заходів в місті Львові.
Покажіть, будь ласка, ще посвідчення своє в розкритому виді.
Я надіюсь, ви розумієте, що посвідчення знімати також не можна.
Я розумію, розумію. Ви мені поставте ось сюди, я собі прочитаю, нема проблем.
Я вам звідси покажу, я думаю, вам тут буде достатньо місця.
Або звідси. Вахула Роман Олексійович, дійсне.
Олегович.
Олегович? Та Олегович помилився, вибачаюся, дійсне.
Так, Олегович.
До 20.02.2016. Все чудово.
Я вас ще раз запитуюсь, документ пред'являти будете?
Які у вас цільові заходи зараз проходять?
<clears throat> Хочете, можете зателефонувати на гарячу лінію і запитатися. Їх проходить ціла низка. Розумієте, в чому справа?
Ви мені скажіть, ви зараз мене зупинили під якимось цільовим заходом. Хто, який наказ, номер наказу, який цільовий захід зараз проходить?
Пане водій, я вас ще раз запитую. Хочете, можете зателефонувати і хочете.
Я не хочу, я хочу, щоб ви мені довели законність своєї...
Спецоперація «Розшук».
Добре, розшук, я... Все? Це є причина?
Так, це є причина. Це є спецоперація, це є цільовий захід, який проводиться в місті Львові, згідно якого ви зобов'язані пред'явити документи на вимогу працівника міліції.
Ні, тільки якщо ви мене підозрюєте у скоєнні злочину.
<clears throat> Значить, ви відмовляєтесь. Я вас правильно розумію?
Ті... Ви не говоріть замість мене.
Я вас запитую, я вас замість вас не говорю, я вас запитую.
Ви... Я вам дав відповідь на законну вимогу.
Я вас запитую, якщо людину запитують, і вона переважно відповідає, розумієте?
Чекаємо старшого.
Бачите, так? Людина відмовляється.
Свідок, підійдіть сюди, будь ласка. Дивіться, ви можете не бути свідком, але можете і бути свідком, як ви захочете. Але вас буде викликано в разі чогось в суд, і ви будете давати покази. Вам це інспектор мав розказати, він вам цього, напевно, що не розказав. Я вам покажу, бачите, посвідчення водія в мене є.
Не переживайте, я все йому поясню.
Я маю при собі, правда? І бачите, технічний паспорт на автомобілі, можете подивитися номер, звірити. Бачите? Є в мене технічний паспорт? Є. Ось так і напишете, що в мене з собою були, але інспектору, оскільки він законної вимоги не назвав, я пред'являти не захотів.
Покажіть, будь ласка.
Вам я показав, що вони в мене при собі є. Подивимося, по якій статті інспектор буде складати по КУАПу Правопорушення. Ще якісь питання до мене будуть?
Ні, питань більше немає. Щасливої вам дороги. Зустрінемося тоді, коли в мене буде.
Ні, щасливої дороги не буде. Я зараз викликав старшого, зараз приїде старший.
Я вам скажу, ви викликаєте кого завгодно. Я вам ще раз говорю.
Зараз приїде старший, і ми будемо виясняти закон.
Бажаю вам щасливої дороги і зустрінемося тоді, коли в мене буде більше, скажімо так, підстав для того, щоб скласти вам протокол. Більше доказів.
Я хочу, щоб ви переді мною вибачилися.
Розумієте? Все, щасливої вам дороги. До побачення.
Я хочу, щоб ви переді мною вибачилися. Куди ви пішли? Сюди верніться. Я з вами не закінчив. Бандити, блядь, в погонах. Ну, я до вас тільки що дзвонив, що мене даїшники зупинили. Ось, я хочу, щоб ви викликали старшого по місту, тому що причина зупинки була незаконною. Мене протримали більше 15 хвилин. Старший по місту приїде чи ні? Бо я не знаю, чи мені чекати чи ні. До мене ніхто не позвонив. Скажіть, що я стою на місці і чекаю старшого. Включи, будь ласка. Алло, добрий вечір. Я тільки що дзвонив на 102, мені сказали, що вас повідомили і ви мені мали перезвонити. Стосовно конфліктної ситуації по вулиці Городоцькій. Я буду сидіти на місці і чекати, поки підійде командир, тому що автомобіль інспекторів стоїть без включених проблискових маячків з порушенням правил дорожнього руху, як я вважаю, менше 10 метрів від виїзду з прилеглої території або заїзду. І плюс вони незаконно мене зупинили, також вони не назвали, ну, причину зупинки, не назвали мені їх дві. Спочатку одну мені вміняли, потім придумали іншу. Не одної, не другої законності причини зупинки вони мені не довели, затримали мій час більше ніж на 15 хвилин. Я хочу, щоб ті інспектора були покарані, щоб приїхав зараз старший і це все переглянув. Просто. Ага. Та. Кадри. Та, то вже все. Ну, я на місці проконтролюю пару хвилин, а там далі десь чути. Угу. Да-да.
Перепрошую, слухаю вас. Слухаю вас.
Ви до мене звертаєтесь?
Так.
Пред'явіть, будь ласка, службове посвідчення.
Слухаю вас.
Пред'явіть, будь ласка, службове посвідчення в розкритому виді.
Добре, будь ласка.
Згідно закону про міліцію, стаття 5.
Так.
Мені може до вас підійти, чи ви до мене підійдете?
Я ж підійду. Слухаю вас.
Добре, щоб ви потім не казали, що я бігаю по проїжджій частині просто.
Будь ласка, мої посвідчення.
Так, зараз, щоб я побачив. Я не побачив.
Вибачте мені, я вам пред'явив його.
Не буду розмовляти.
Що я вам? Добре, я з вами Я з вами теж, вибачте мені, я з вами.
Я з вами не буду розмовляти, поки ви мені не пред'явите посвідчення. Все. Я до вас не звертався перше.
Ну все, я до вас теж не
Ну і все.
Я вам не заважаю, не заважайте мені.
Поїхали, Романа, на аварію.
На яку ви аварію їдете? На яке місце аварія? Чи я за вами поїду, мені без різниці. Так, приїхали інспектора з мигалкою. Йолки-палки. Мене? У мене нічого не трапилося.
А що мені телефонує черговий і каже, що я сюди маю під'їхати?
Я не знаю, чому вам телефонує черговий. Я тільки що розмовляв з командиром 4-го взводу.
Так.
Ми з ним домовилися, щоб конфлікт був вичерпаний. Ви повинні переді мною вибачитися за свої поступки і дії, пообіцяти мені, що ви більше не будете працювати в нічний період часу з візиром без штатива.
Значить так, дивіться, слухайте наступне мене.
І за незаконну зупинку мою.
Якщо я вас чимось принизив, вашу гідність, або чимось порушив ваші законні права, в чому я, звичайно, такого не було, я перед вами вибачаюсь.
Я вас слухаю. Так.
Але і ви не забудьте переді мною вибачитись, тоді, коли ви прочитаєте закон України про держслужбовця, зокрема статтю 11.
Статтю 11.
Ви запам'ятали, так?
Я запам'ятав.
Все.
Ні, не все, конфлікт не вичерпаний.
А що, я вам достатньо не так сказав?
Я хочу почути від вас, що ви не будете більше займатися незаконними діями, такими, які ви робили за візира. Тому що зараз я...
Ви бачили, щоб я його тримав в руках?
Добре, ваш напарник, ви двоє працювали.
Добре, я його попрошу, щоб він більше такого не робив.
Хто старший? Хто старший?
Прошу?
Хто старший?
Ну, позвоню, ви вже, я думаю, орієнтуєтеся.
Не позвоню, а старший патруля.
Патруля він, чоловік оцей.
Він старший, так?
Так, так.
Патруля. Я хочу ще переговорити з ним і нехай візьме зразу з собою свій фотоапарат, на який він фотографував мене і мій автомобіль.
Коля, іди сюди зі своїм фотоапаратом. Чоловік переживає, що ти будеш розповсюджувати його фотознимки його автомобіля.
Я не переживаю, моїх знімків багато, але мені принципово питання, що я йому дозволу не давав знімати себе.
Ні? Ні, ну то я не знаю.
Якщо
Ну, ви йому і не забороняли, як на то пішло.
він мене попросить, я йому дозволю.
Я ще раз кажу, ви йому і не забороняли. Згідно статті 307.
Я йому навіть автограф дам, якщо він мене попросить, але фотографувати мене бандитським образом ззаду не потрібно.
Прошу. Я вас не фотографував, що, шановні.
Коля, стри оці фотографії, які ти зробив.
Я ніякої фотографії не робив, Рома.
Ви отрицаєте, що ви робили фотографії. Я бачив спишки, це в мене галюни було.
То, що ви бачили спишки, це любе, це водії їхали, моргали фарами. Я вас не фотографував, шановний, вибачте мене.
Ага, тобто ви мене не фотографували, так?
З вами спілкуватися, дискусії вести будь-які.
Коль, чекайте секунду, чекайте секунду, чекайте секунду.
Дивіться, з вами я зачекаю.
Дивіться, пояснення наступне, що фотографій тих немає.
Дивіться, давайте я скажу два слова. Давайте я вам скажу два слова.
Кажіть.
Я скажу вам особисто. Ви під'їхали, я з вашим командиром домовився, ви особисто переді мною вибачилися.
Так.
Хоча, може, не в такій формі, якби воно пасувало, але я зроблю, ну, скажімо так, вибачилися, я задоволений. А ось ваш напарник, за ці фотографії і за те, що він тільки що говорив, за те, що він працював з візиром, отримає скаргу.
Дивіться, річ в тому, що тих фотографій немає.
Проти вас я писати не буду. Я напишу особисто проти нього.
Я розумію.
І хай підійде мені представиться через покаже своє посвідчення. Я ж все одно по значку його ідентифікую.
Ні, то зрозуміло. Дивіться, річ в тому, що фотографій тих немає.
Я хочу побачити на камері, яка мені предоставить останні фотографії, що їх там немає.
Це його особиста річ, розумієте? Я думаю, він має право.
Чому він використовує свою особисту річ під час несення службових обов'язків? Вам це заборонено чітко в 111 наказі. Чітко.
Там
Використовувати тільки ті технічні засоби, які надані, які стоять і мають інвентарний номер.
все вірно. Ваш автомобіль. Ви ж не забороняли особисто його знімати, правильно?
Я питався і казав не...
Окрім того, ті фотографії, я думаю, що.
Я повертався і кричав, мене на реєстраторі буде видно, що ви робите, чому ви мене знімаєте? Він сказав, що він не знімає мене. І хай покаже своє посвідчення, бо я його посвідчення не бачу. Я зараз перезвоню до комвзводу, він мені сам назве.
Ну, ідіть, хочете, маєте бажання, можете з ним поспілкуватися. Якщо маєте бажання.
Там просто багато людей, я туди не хочу підходити.
Під час пересування я
Або ви зараз представите своє посвідчення і покажете мені на фотоапараті, що у вас немає моїх фотографій.
Шановний, фотоапарат — це є моя особиста власність. Там є мої фотографії.
Ви не маєте права Ви не маєте права.
Я вам ніяких фотографій не робив.
Я зрозумів.
Я вибачаюся. От є свідки, я вам можу сказати.
Я зрозумів вас. Добре, добре.
У мене є свідки.
Ви мені фотографії не робили.
Все.
Покажіть, будь ласка, посвідчення нормально, щоб я прочитав, як вас звати.
Я вам ще раз сказав, моє прізвище Юзкевич, я вам вже показував своє посвідчення і не раз, і представився.
Покажіть, щоб я його нормально прочитав. Ви мені його показали і забрали.
Я вам ще раз його покажу.
Покажіть, я камеру відвернув.
Добре. Будь ласка.
Так, щоб я його прочитав. Юзкевич Микола Миколаївич, до якого дійсно я не бачу?
Михайлович.
Михайлович, добре, хай буде. До якого дійсно?
Розумієте?
До якого дійсно посвідчення? Покажіть, будь ласка.
Я вам, шановний, не буду витягувати. Воно дійсно ще є. До 12-го року.
Покажіть мені до якого. Покажіть мені до якого місяця.
Розумієте? Шановний, вистачить з мене то.
Покажіть мені до якого місяця дійсне посвідчення.
Розумієте?
Ні, я не розумію.
Ви ж читали тільки що.
До якого дійсне?
Ви ж читали тільки що, то треба було.
Ні, я не прочитав.
Ну то вибачте мені. Шановний, я от з вами дискусію не буду вам.
Я зрозумів. Я зрозумів, ви зараз робите себе підставляєте, свого начальника підставляєте, тому що ви побачите чого.
Чого?
Я зараз з ним зв'язуюся.
Добре, я зараз запишу тих всіх свідків, вони стоять від самого початку вашого зупинення.
Я до вас за фотоапарат зараз нічого не говорю. Я хочу подивитися, до якого дійсне ваше посвідчення службове.
Я вам показав.
Ні.
Вже не раз показав.
Ні.
Я сказав, до 12-го року моє дійсно.
Ні, я казав, що я не бачив.
Ви розумієте?
Я сказав, що я цього не бачив. Що лише не бачив своїми очима, я вам не вірю.
Ну вибачте мені. Так.
Ви обманщик.
Вибачте мене, все.
Ви обманщик.
Вибачте мене, все, все.
Ви бандит в погонах.
А ви хто такі є?
Ні. А я громадянин України.
Все, щастя, здоров'я, громадянин України.
Ні, щастя здоров'я не буде.
Все. Вас відпустили?
Щастя здоров'я не буде.
Вас відпустили? Вибачте, мені дискусії з вами заборонені.
Мене ніхто і не затримував. Мене ніхто і не затримував.
Ну то все, будь ласка, зі мною дискусії з вами заборонені.
Я зрозумів. Ви мені щось забороняєте?
Я кажу, мені дискусії з вами заборонені. Все.
Заборонені, так? Ну, інспектор, ви хапнете горя, я вам це обіцяю. Я вам обіцяю, ви ще хапнете сьогодні вночі горя.
Добре, щасливо мені погрожуєте?
А остальне завтра.
Добре, ви мені погрожуєте? Шановні, ви мені погрожуєте?